Місячник благоустрою та чистого довкілля стартував в Ужгороді. Триватиме до двадцять п'ятого квітня. Традиційно щовесни в місті проводять подібні акції, прибирають вулиці, парки, сквери та набережні. Міська рада закликає містян долучитися та прибрати від сміття і привести до ладу прибудинкові території, спортивні й дитячі майданчики. Також не буде зайвим посадити квіти, кущі, дерева. А загальноміську толоку пропонують провести п'ятого-шостого квітня.
Зазвичай проводиться прибирання всіх закріплених територій до всіх суб'єктів господарювання, це заводи, це всі великі підприємства основного кола, маленькі підприємства. Є вже, до речі, клопотання від великих підприємств щодо залучення на загальноміські території.
Міській раді визначили перелік локацій, де планують проводити загальноміську толоку. Це парки, сквери, набережні та схили річок. Ознайомитись з повним переліком можна на офіційній сторінці міськради в Фейсбуці.